Що стосується миру в Україні і пошуків його, добре, що і ми, і наші партнери сходяться на тому, що це має бути не замирення, не припинення вогню, а саме формула довготривалого і справедливого миру з гарантіями неповторення. І от які ці мають бути гарантії, от робота над цим буде тривати в наступні місяці. Бо однозначно це не може бути якийсь наступний Будапештський меморандум чи ще один Мінськ, тобто те, що залишається на папері, але не відображається на полі бою, на Вкраїні, на її посилення. Безумовно, Україна виступає за те, щоб найпростіший, найдешевший насправді для всіх вихід з ситуації – це членство в НАТО. Якщо ні, то це, як каже президент Зеленський, НАТО в Україні і посилення нашої армії, збільшення, а це додаткові витрати. І от питання, хто ці витрати нам допоможе розділити, бо однозначно український бюджет, особливо повоєнний, не зможе одночасно виконувати там і соціальну функцію, і утримувати велику армію, а ще й виробляти і закуповувати зброю.